Записуємо. Записуємо тему уроку перпендикуляр і похила, їх властивості. Продовжуємо. Те, що було у нас на попередньому уроці. І так, що таке А H, Саша Бездіточний?
Так, так, так.
Що таке А H?
Ну, пер, е, пер, пер,
Що таке точка H, Маша Глянько?
Е, основа перпендикуляра.
Основа перпендикуляра. Далі. Е, точка К. Що це таке, Саша Павлючок?
Так там написано.
Що, довільна точка? Так я ж не про це питаю.
Да.
Це ж не довільно.
Так, можете повторити запитання?
Що те, що, ну, як називається точка К?
А, все, дякую.
Я ж не про це питаю. Те ж не те, що там написано.
Ну ладно. Можна я?
Давай.
Основа похилої.
Основа похили, правильно. Далі. Як називається відрізок А К, Аліна?
Алло.
Саша, ти прокинувся, кажи.
А, о. А, відрізок А К називається, ну, похилою.
Похила. Похила, так. Далі. Як називається відрізок H К? Богдан.
Та він там відходив.
Ну, вже зайшов.
Ну ладно.
Якщо дві похилі проведені з точки до прямої рівні, то проекції також що?
Між собою рівні.
Також рівні. Молодці, запам'ятали це.
А можна було руку не піднімати?
З двох похилих, проведених з точки до прямої, більшою є та, у якої більша
Проекція.
проекція. Слава Богу. Так, так. Далі. Відкриваємо підручник, сторінка сто сорок шість. Відкриваємо підручник, сторінка сто сорок шість. І так. Сторони трикутника дорівнюють двадцять дев'ять, двадцять п'ять і шість сантиметрів. Знайдіть висоту трикутника, проведену до меншої сторони. Перед тим, як щось шукати, нам спочатку треба з'ясувати, який трикутник нам будувати. Будувати. Давайте спочатку, мабуть, почнемо не з цього. Почнемо ми, мабуть, з ось такого, з побудови. Так, так. Точніше, не з побудови, з з'ясування, який трикутник будувати. Дивіться. Ми з вами колись це вже робили, але, але треба з'ясувати. Тобто, беремо найбільшу сторону, це в квадраті. Беремо найбільшу сторону, це в квадраті.
Якщо у нас це в квадраті менше, ніж сума інших сторін, то, відповідно, такий трикутник буде гострокутний. Ну, якщо, відповідно, дорівнює, то це в нас теорема Піфагора. Це в квадраті дорівнює А в квадраті плюс Б в квадраті. Це в нас теорема Піфагора, тобто трикутник прямокутний. А якщо в нас це в квадраті менше, ніж, менше, ніж сума квадратів сторін, то тоді трикутник тупокутний. О, навпаки, стоп, менше в нас було більше. Більше. То тоді трикутник тупокутний. Тоді трикутник тупокутний. Далі. Далі, давайте так, щоб було зрозуміло, це найбільша сторона трикутника. Це найбільша сторона трикутника. Тепер з'ясовуємо, який трикутник нам треба побудувати. Який трикутник нам треба з вами побудувати. Тобто беремо двадцять дев'ять в квадраті. Ну, поки що ставимо дорівнює, потім з'ясуємо. двадцять п'ять в квадраті плюс шість в квадраті. Поки що дорівнює, потім будемо з'ясовувати, який знак нам треба поставити. Дорівнює, дорівнює чи якийсь знак нерівності. Тепер двадцять дев'ять в квадраті скільки? вісімсот сорок один дорівнює шістсот двадцять п'ять плюс тридцять шість. Тобто вісімсот сорок один додаємо двадцять п'ять і тридцять шість, і одразу знак нерівності поставимо.
Ну, більше вісімсот сорок один, ніж шістсот.
вісімсот сорок один більше, тобто трикутник який в нас тоді виходить?
Ну, то поку-
Тупокутний трикутник. Тупокутний трикутник. Тоді наш трикутник буде тупокутний. Тоді наш трикутник буде тупокутний. Тоді переходимо до побудови. Переходимо тепер до побудови. І так, будуємо тупокутний трикутник. Будуємо тупокутний трикутник. Так, раз. Давайте лінії менше зроблю, то я зробив для шостого класу більші. Раз, два, три. І підписали його. Нехай буде А, нехай буде Б, нехай буде С. Далі. Записуємо те, що в нас відомо. Так, А Б найбільша сторона. Вона в нас дорівнює двадцять дев'ять сантиметрів. Далі, нехай А С дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. І тоді Б С або С Б дорівнює двадцять, давайте краще С Б, щоб зліва направо, дорівнює шість сантиметрів.
Знайти нам треба висоту, проведену до меншої сторони. Як ви думаєте, до якої сторони проводиться менша висота?
Це Б.
Чому це Б?
Ну, сторона найменша.
А Б.
Давайте. У нас же не найменша висота. Нам треба знайти висоту трикутника, проведену до меншої сторони. Все. То я трошки... Дивіться, до меншої сторони. Менша сторона в нас це Б. Тобто, з протилежної вершини, з вершини А. Але дивіться, єдиний нюанс. Як нам провести висоту з вершини А до сторони... Ну, тобто, якщо проводити ось так, ну що це хіба висота? Це не висота, оскільки висота під прямим кутом.
Ні.
Тому дивіться, що нам треба зробити. Нам для цього треба провести висоту. Тобто ми проводимо висоту. А сторону С Б нам треба продовжити. Сторону С Б нам треба продовжити. Ну і перетин давайте позначимо, оскільки це в нас висота. Оскільки це в нас висота, давайте перетин позначимо H. Давайте перетин позначимо H. Тобто нам треба з вами знайти А H. А H. Нам треба знайти А H. Записали. Продовжуємо. Продовжуємо. Одразу перші, які варіанти є? Дивіться, беремо, ну, тобто, оскільки в нас тема перпендикуляр похила, беремо, пробуємо шукати теорему Піфагора. Тобто нам потрібен прямокутний трикутник. Який можна взяти прямокутний трикутник?
Ну, він один.
Він
А, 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 Б, H, А, H, Б.
H це теж прямокутний.
Ну, А, H, Б взяв.
Продовжуємо, вибачте. Так, е, можна розглянути. Ну, давайте розглянемо А H Б. А H Б трикутничок. Він у нас прямокутний.
А тепер подивимося, чи все ми знаємо. Ми знаємо, що в нас дорівнює сторона А Б. А Б дорівнює двадцять дев'ять сантиметрів. Далі. Ми знаємо, що А H, ми не знаємо А H, правильно? А H ми не знаємо. Але сторону H B ми теж не всю знаємо. Вона в нас складається зі сторін H C плюс C B. Що з цього ми знаємо?
С Б.
C B. Тобто, нехай H C дорівнюватиме чому?
Х.
Х, кома, тоді H B
шість плюс Х.
шість плюс Х, правильно. шість плюс Х. Далі, для, в цьому трикутнику дуже схоже на вчорашню задачу. В цьому трикутнику А H в квадраті буде дорівнювати А Б в квадраті мінус H B в квадраті. Мінус H B в квадраті. Далі. Тепер, оскільки в нас тут багато, ну, тобто в нас H B повністю сторона невідома, А Б ми також, точніше, А H ми також не знаємо. Продовжуємо розглядати інший трикутник. Тепер А H C. Розглядаємо трикутник А H C. За цим трикутником в нас немає сторони А H, є сторона А С, яка дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. І є сторона H C, яку ми позначили за Х. Тобто для того, щоб з цього трикутника знайти А H в квадраті, нам треба А С відняти А С в квадраті відняти H C в квадраті. Записали. Записали. А тепер дивіться. А тепер дивіться, пам'ятайте вчора, у нас А H однакова для обох трикутників. Згодні? Ну, тобто тепер те саме, як ми вчора робили з вами. А саме, тобто прирівнюємо те, що ми знайшли, обидві А H, тобто А Б в квадраті, А Б в квадраті мінус H B в квадраті дорівнює А С в квадраті мінус H C в квадраті. Прирівняли це все між собою. Що в нас в підсумку виходить? А Б в квадраті. Це в нас двадцять дев'ять в квадраті мінус H B шість плюс х, тобто мінус шість плюс х в квадраті дорівнює А С двадцять п'ять в квадраті мінус H C х в квадраті.
Мінус х в квадраті. А далі розв'язуємо рівняння. двадцять дев'ять в квадраті ми вже сьогодні шукали. Це в нас... Де ми його шукали? Ага, це ми не тут шукали вище, можливо, да?
вісімсот сорок
Да, вісімсот сорок один, коли з'ясовували, який трикутник, мінус. Далі, дивіться, у вас перед дужкою стоїть мінус, тому розкрийте спочатку в дужках. тридцять шість плюс дванадцять ікс плюс х в квадраті. Потім розкриємо дужки, змінимо знаки. шістсот двадцять п'ять мінус х в квадраті. вісімсот сорок один, а далі змінюємо знаки на протилежні. Мінус тридцять шість, мінус дванадцять ікс, мінус х в квадраті. Дорівнює шістсот двадцять п'ять мінус х в квадраті. шістсот двадцять п'ять мінус х в квадраті. Ну, а далі можна числа, числа зі, ну, тобто з, числа зі зміною ліворуч, звичайні числа праворуч. Мінус дванадцять ікс мінус х в квадраті плюс х в квадраті дорівнює шістсот двадцять п'ять мінус вісімсот сорок один плюс тридцять шість. Що в підсумку ліворуч залишиться?
мінус дванадцять.
Мінус дванадцять ікс. Мінус х в квадраті плюс х в квадраті взаємно знищуються. Ось тут взаємно знищуються. Далі. Дорівнює шістсот двадцять п'ять мінус вісімсот сорок вийшло. Дорівнює мінус сто вісімдесят. В підсумку мінус сто вісімдесят ділимо на мінус дванадцять. Що вийде?
п'ять. Ой, п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Вийде п'ятнадцять. Вийде п'ятнадцять. Тобто, знайшовши п'ятнадцять, що ми знайшли таким чином?
Аж це.
Аж це.
H C. H C. Таким чином ми знайшли H C. А знайти нам треба було за умовою A H. Тобто тепер, дивіться, знову повертаємося до трикутника A H C. Ну і відповідно тоді для того, щоб знайти A H в квадраті, нам треба А С в квадраті мінус H C в квадраті. Тобто A H в квадраті дорівнює А С в квадраті. А С в нас двадцять п'ять в квадраті мінус H C в квадраті мінус п'ятнадцять в квадраті.
А далі можна спростити собі обчислення: двадцять п'ять мінус п'ятнадцять, двадцять п'ять плюс п'ятнадцять дорівнює. В перших дужках десять, в других дужках сорок.
чотириста
чотириста. І тоді А H чому буде дорівнювати?
двадцять.
двадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. Записали відповідь. А H дорівнює двадцять сантиметрів. Записали параграф п'ять двадцять три. Номер виконати двадцять три двадцять п'ять.